Сьогодні закат дуже яскравий. Дуже яскравий. І наш пірс увесь чарівний. Пальми і закат. От як підпалюються ці хмарки. Просто неймовірна картина, як із кіно. Як із кіно. От такої маємо цікавий закат. Багряний закат. Багряний закат. Неймовірно, які підпали от оці хмари. Ой, по-моєму, це найкращий майже. Нещодавно був теж дуже яскравий, але це заслуговує на увагу. Це просто, просто супер, супер, супер. І над горами, над горами і над морем. Диво з див. Диво з див. Так, це дуже гарний закат. От такої. Неймовірний закат.